Про рішення міської ради Олексій дізнався на початку року, коли їхав на службу. Водій маршрутки відмовив чоловіку учаснику бойових дій у безкоштовному проїзді. Сам Олексій каже, військові заступають на службу і у вихідні, і у святкові дні. Отож тепер щоразу на шляху до частини вимушені або платити, або із скандалом вимагати безкоштовного проїзду.
У нас в суботу, в неділю і святкові дні бувають добові наряди. Тому у мене не буває вихідних днів. Коли ще я знаходжусь на сході України, там же нема такого, коли я стою в окопах і у мене якісь є субота, неділя, вихідний. Я стою до кінця, стою в окопах, чесно захищаю свою батьківщину.
Відповідне рішення про обмеження права пільгового проїзду у Новоград-Волинській міській раді прийняли двадцять третього грудня минулого року. Піти на такий крок вирішили через нестачу коштів у бюджеті міста на компенсацію приватним перевізникам вартості проїзду місцевих пільговиків. Отже, таким чином вирішили частково зменшити кількість пільгових поїздок.
Питання скорочення витрат з бюджету на пільгове перевезення викликане з двох причин. Перше – це підняття ціни на проїзд у минулому році на сорок відсотків, і автоматично тоді збільшуються витрати з місцевого бюджету в такій же ж пропорції. А інша те, що до нашої громади доєдналося чотирнадцять сіл. І ці люди так само мають право користування пільгою, і ми так само їх маємо забезпечити. І значна частина цих пільговиків – це і є військові. І це те, про що я говорила. Якщо в нас в бюджеті є кошти, ми їх перераховуємо. А якщо немає, то ну, ну, такі в нас обставини.
Юрист Роман Гуртовенко у такому рішенні вбачає ознаки незаконності. Каже, органи місцевого самоврядування не мають права скасовувати чи обмежувати пільги, встановлені чинним законодавством України. Тому радить звертатись до суду, аби оскаржити це рішення. Тим паче, практика успішних оскаржень подібних рішень сесій вже є, зокрема у Кропивницькому та Дніпрі, де суди скасували рішення про обмеження права пільгового проїзду.
Із членів територіальної громади наразі, відповідно до сталої судової практики, має право, захищаючи свої права та інтереси, звернутися в суд із позовом щодо скасування даного рішення. Відносно правового поля, сам відносно закону, то такий позов має бути задоволений.
Нині Олексій Гульченко вже готує позов до суду щодо скасування рішення сесії Новоград-Волинської міської ради. Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.